Другий тиждень шкільних волейбольних змагань. Вони тривають у спортивній залі ЗОШ номер 6 Горішніх Плавнів. У рамках змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги найкращих тут визначають юнаки та дівчата від 9 до 11 класів. Учитель фізичної культури ЗОШ номер 1 Даніїл Денисенко знімає на телефон одну з ігор своєї школи та додає до відео ще свій коментар.
Рахунок зараз 18-16. Хлопці, я бачу, дуже конкретно викладаються. Подачі дуже сильні. Професіоналізм видно, що дуже високий у хлопців. Б'ються до кінця, але, на жаль, наша школа зараз пропускає ще одне очко. І так, різниця. А, різниці немає, нічия.
Завдяки цій зйомці всі охочі побачать цей поєдинок у соцмережах першої школи.
Хлопці дуже показали запеклу боротьбу. Видно сразу їхній професіоналізм. Вони декілька років присвятили тренування по волейболу. Це завдяки Валерію Борисовичу, завдяки Сергію Івановичу, який підняв наш волейбол нашого міста на новий рівень. Я дуже вдячний йому за те, що наші спортсмени такий професіоналізм показують. Хлопці змагалися дуже відчайдушно, що хлопці другої школи грали до кінця за кожен м'яч, за кожне очко. Що наші хлопці теж показували високий професіоналізм. Але у нас більше командної гри було, звичайно, і атакуючих ударів, і подач силових.
У другий день змагань команди юнаків та дівчат ЗОШ номер 1 проводили свої перші матчі на турнірі із двома командами другої школи. Напружена боротьба, рівний рахунок протягом обох партій – це ознаки матчу першої та другої школи серед юнаків. У ЗОШ номер 2 лідером на майданчику був Іван Карпенко, який займається волейболом у Кременчуцькій ДЮСШ номер 2. Юнак демонстрував сильні подачі та намагався робити все від себе залежне для загального успіху своєї команди. Але цього дня оформити перемогу учням ЗОШ номер 2 не вдалося.
Шанси були, але не скористався деякими шансами.
Чого не вистачило?
Ну, напевно, слаженості команди. Бо ми на змаганнях тільки перший раз цією командою до цього ніколи не грали. Ну, я думаю, трошечки цього не вистачило.
Не засмучуєшся?
Ні, головне емоції.
У кожній партії команда юнаків ЗОШ номер 1 була сконцентрована у матчі проти другої школи та планомірно довела справу до перемоги у своєму стартовому поєдинку турніру. Кожна партія завершувалася із мінімальним відривом у рахунку.
Відрив був невеликий, але ми були впевнені в своїй перемозі. Спочатку ми дуже гарно почали гру, але наприкінці другої партії ми вже, мабуть, заморилися трохи, вже підрозслабилися, тому що перша партія була виграна. Тому в нас трошки з'явився невеликий відрив, нас догнала друга школа, але ми їх змогли догнати і, ну, навіть не догнати, а виграти просто.
Гра була нервова.
Ну, перша партія була максимально спокійна, але друга партія наприкінці трошки почали хвилювання, мандраж, ну, але все було добре.
За рахунок чого виграли?
За рахунок командної гри, підтримки друзів, однокласників.
Після юнаків турнірну естафету продовжили дівчата першої та другої шкіл. Ще тільки тривала розминка, а вчитель фізичної культури ЗОШ номер 1 Даніїл Денисенко вже знімав відео із власним коментарем.
Я бажаю перемоги особисто нашим дівчатам. Наші дівчата готуються. Я знаю, що вони відповідальні, я їх особисто тренував, і тому я впевнений, що вони покажуть гарний результат сьогодні. Так, розминка, атакують тренування атакуючого удару. Ну, буває.
Після розминки старшокласниці волейбольної команди першої школи продемонстрували гідну підготовку та провели більше вдалих розіграшів, ніж їхні суперниці із ЗОШ номер 2. У підсумку дівчата першої школи, як і юнаки цього навчального закладу, відсвяткували стартову перемогу з рахунком 2-0 по сетах.
Виграли за допомогою команди. Гра дуже була весела, мені дуже сподобалося. Хочу, щоб більш були такі ігри кожного дня, там, кожного місяця.
Чим тобі цікавий волейбол? Які враження від цієї гри?
Подобається, взагалі мені подобається м'яч. Я граю та баскетбол, волейбол, а ще командною грою, коли грають командою.
Змагання з волейболу пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги триватимуть у Горішніх Плавнях протягом тижня. Заключні матчі та церемонія нагородження відбудуться у п'ятницю 31 січня.